Подруга дзвонить мені в сльозах і соплях, каже, що знайшла чужі жіночі труси вдома, кинула їх в чоловіка-зрадника. А він, звичайно ж, почав відньокуватися, типу я нічого не знаю. Але ж подрузі все було очевидно і зрозуміло. Коли вона трохи заспокоїлася, я запитала, чи не були ті труси червоними мережевними, в чому і так була майже впевнена. Вона відповіла, що такі. А я їй нагадала, що ми нещодавно добре накидалися на її хаті, і я залишила в неї свої труси, про що ми домовилися напередодні. Я ще тоді була в нормальному стані, а вона, схоже, що ні. У кожного бувало таке, що довго шукаєш предмет, а потім виявляється, що він весь цей час був буквально під рукою. Так от, поїхав мій чоловік після роботи за дитиною в садок. Вже стемніло, коли він був біля дому. Тут йому здалося, що чогось не вистачає, і він зрозумів, чого саме – дитини. Він забув її забрати з садка, розвернувся, скоріше поїхав у садок, заходить до вихователів, а вони йому кажуть, що доньку вже забрали. Він питає, хто? А йому кажуть, ви. Повернувся в машину, а дитина спить як мишенятко на задньому сидінні.